2020 році це маленьке містечко майже на 2 тижні стало столицею України. А ще це <clears throat> найцікавіше, що не все найцікавіше, що можна про неї сказати. Це про Жмеринку туристичну. Дивіться в нашому сюжеті.
На цей саме перон 7 червня 1919 року звідти з Вінниці приїхав уряд Симона Петлюри. І на цілих 12 днів Жмеринка стає столицею Української Народної Республіки. Якби український сучасний уряд вирішив раптом переїхати до Жмеринки, він би це теж зробив поїздом, тому що залізниця – це найголовніше, що є у місті. Вокзал стоїть в самісінькому центрі, розділяє місто на дві рівні частини і був побудований ще в далекому 1911 році. Вигляд він має, наче пароплав, що прямує до Одеси. Потрапити з одної частини міста в іншу можна за допомогою ось таких ось тунелів.
Основна мета будівництва тунелів – з'єднати старе місто, яке знаходиться ззаді нас, з новим містом. Це ми з вами знаходимося, де в період 60-х років ХХ століття були багажні відділення, і тут люди здавали свої багажі, і потім вже чекали потяги.
На потяги тут чекав і Микола II. Цар у Жмеринці був тричі, і тут для нього навіть спеціальна кімната відпочинку була обладнана.
Зал імператора, це є царською кімнатою, колись був цей зал.
Той паркет, на якому я зараз стою, йому вже більше 100 років. Ось тут стояв стіл, він мав круглу таку форму. Ліпка залишилася ще з тих часів.
Якщо з другої платформи спуститися вниз ось цими ось сходами, ми побачимо пам'ятник Остапові Бендеру. Саме він казав, що Жмеринка – це останнє справжнє місто на землі. Судячи з особливо яскравого пальця, ось він, і камінця, саме їх і потрібно терти, щоб усі бажання здійснювалися. Зовсім трошки треба пройти від вокзалу, щоб потрапити іще в одне надзвичайне місце Жмеринки. За цією брамою розташований костьол святого Олексія. У минулому році цей костьол відсвяткував своє сторіччя. Жодна війна чи революція його не зруйнувала. Лише одного разу радянська влада намагалася переробити його під свої потреби. Почали перебудівництво, але споруда дала тріщину, тому радянська влада залишила костьол у спокої. А ще у Жмеринці є справжнісінька страусина ферма.
Оце самець, це самка, це п'ятеро діток. Діткам оцим маленьким по 10 місяців. Привезли ми їх із Закарпаття. З Хуста. З Хуста. Ну, щоб розвести. У нас в місті ну, мало що можна дітям показати.
Словом, Жмеринка – це не просто довга зупинка потяга на вашому маршруті. Тут справді є на що подивитися: залізничний вокзал, старовинні тунелі, пам'ятник Остапові Бендеру і, звичайно, страуси. Тому, якщо ваш потяг зупинився у Жмеринці, не полінуйтеся і хоча б вийдіть на перон. Це містечко того варте.
А ще